Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Свій третій тиждень кожного місяця традиційно я присвячую трьом процесам. І саме в цьому місяці, в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, я цей тиждень хочу присвятити спільникові «Зігрій мою душу» разом з Наталею Коржовою з каналу В'язалки от Наталки. В описі до цього відео будуть посилання на Наталю та всіх учасників цього проєкту на даний момент. Нагадаю, що в цьому проєктові ми в'яжемо все те, що може зігріти нашу душу. Тобто це маніжки, шарфи, шалі, палантини, жилети. І вперше в цьому році Наталя ще й додала і шкарпетки. В цьому проєктові я поки що розпочала в'язати маніжки, шкарпетки та жилет. І саме ці три основні процеси я беру з собою на цей тиждень. Перший процес, який я беру на цей тиждень, це маніжка. Вона в'яжеться ось такою бобіною напівмериносової пряжі, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят акрил, двісті двадцять метрів на сто грамів. І в'яжу я на спицях два з половиною, бо на трієчці воно, ну, занадто рихле виходить, не дуже гарне. Почала я в'язати маніжку на вісімдесяти восьми петлях. Поки що це в мене резиночка. І від зеленого маркеру я продовжу в'язати цю маніжку на цьому тижні. Також я продовжу працювати над розпочатими шкарпетками з такої бузкової пряжі, з такої фіолетової пряжі, точніше, це пряжа називалась бузок. Це укрвовна, вісімдесят відсотків вовни, двадцять акрил, три, чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів. І в'яжу я ці шкарпетки на спицях два з половиною. По резинці я прикрасила ці шкарпетки хеліксом із залишків невідомої моєї пряжі такого жовтенького кольору. Від зеленого маркеру ось. Я продовжу працювати над цими шкарпетками. Я дов'язала свої шкарпетки до п'яти. І третій процес – це жилет. Хочу показати дві бобінки, які я отримала від дівчини з групи «Харківські петлі» для вив'язування жилетів. Ось така ниточка. Мені треба її буде перемотати на декілька моточків, а потім вже починати вив'язувати. І оце, можливо, якось смужечками поєднаю, а можливо, вив'яжу їх окремими кольорами. Що подумаю.
Я перемотала бобіну пряжу і відв'язала зразок на спицях трієчка. В'язала я у шість складень кожного кольору ниточки. І що мені, що цей зразок показав, що ось така темненька ниточка, вона трохи тонша у шість складень. Треба буде в'язати у сім складень, тоді товщина полотна буде однаковою. Але якщо робити просто смужечками невеличкими, то буде достатньо. Я вже попрала цей зразок. Як бачите, зразки я в'яжу не дуже великі. Ну, резинка один на один. Це я спробувала просто один на один, але я буду в'язати резинкою два на два. Все, це я вам показую, що в мене вийшло з зразком. І почну я потихеньку вив'язувати жилет. Я відв'язала зразок і е, почала вив'язувати резинку на спицях поки що два з половиною. Спиці у мене тільки, ну, трохи крутяться. Ось так виглядає початок мого жилету. Ось. Від помаранчевого маркеру я продовжу працювати над цим жилетом. Я вже відв'язала шість рядочків оливковим кольором. Потім перейшла на більш темний колір, тут три рядочки. Потім три рядочки оливкових, три рядочки темного кольору, знову буде шість рядочків оливкового кольору, і вже потім перейду на спицю коричневу трієчку і продовжу вив'язувати цей жилет. В'яжу я у шість складень кожної ниточки. Ну що ж, друзі, до наступного підключення. Доброго часу! І так швиденько проминув тиждень, тому зараз я вам хочу показати, що мені вдалося пров'язати з трьох основних запланованих процесів. І підвести підсумки своєї роботи з першого жовтня в спільнику «Зігрій мою душу». Посилання на Наталю, організатора цього спільника, та всіх учасників ви, як завжди, знайдете в описі до цього відео. Проходьте, будь ласка, подивіться, надихніться, що можна цікаво пов'язати. Нагадаю, в цьому спільнику «Зігрій мою душу» можна в'язати маніжки, шарфи, палантини, все те, що зігріває шийку, жилети і шкарпетки. Ну і для того, щоб багато не думати, всі мої три процеси тижня відносяться до кожної міні-категорії, умовної категорії, як я його для себе під, е, поділила. І так, перший підрозділ – це в мене маніжки. В мене була розпочата маніжка з напівмериносу. Ось, і від зеленого маркеру я цю маніжку дов'язала. Так.
Ось. Подвинула штатив, аби ви побачили. Ця маніжка в мене готова. Вона не попрана, я буду ще з такої пряжі вив'язувати маніжку. І вже в заключному відео ви побачите всі маніжки попраними, відпареними. Вага цієї маніжки близько вісімдесяти грамів. Навіть і сто грамів у мене пряжі не пішло для цієї маніжки. Довжина регланної лінії в мене склала дев'ять сантиметрів і довжина готової маніжки вісімнадцять сантиметрів від горловинки і до самого низу. Ну, тобто, як Наталя казала, не дуже довгі маніжки потрібні. Ось така в мене чорна маніжка готова. Тому в своєму зошиті, де я планувала процеси на цей тиждень, я маніжку обведу в кружечок. Вона в мене готова. Продовжуючи тему маніжок, я хочу показати ще дві готові маніжки для цього спільника. Одну маніжку я дов'язала в кубиках на минулому тижні. Довжина реглану тут становить тринадцять сантиметрів, і довжина самої маніжки двадцять один сантиметр, навіть довша вийшла. А друга з такої ж невідомої мені стокової пряжі, бачите, фіолетового кольору з крапленням, де тут дев'ять сантиметрів регланна лінія і довжина вісімнадцять сантиметрів. Майже як чорна в мене вийшла. Якщо вони також, ці фіолетові маніжки, вони в мене ще не попрані. Ось. Знов таки, я все складаю, все відперу, відпарю і вже в готовому вигляді ви їх побачите вже в самому наприкінці звітного відео. Навіть якщо у мене цих маніжок вже не буде, то але відео у нас збережеться. Так. Ось так виглядають мої маніжки. Тобто вже в мене три маніжки готові. І ось таку пряжу я майже в нуль вив'язала. Залишився дуже невеличкий шматочок. Вага цих маніжок також до ста грамів. Тут немає ста грамів. Так, всі три маніжки вони в'язалися майже однаково. Болгарський зачин, резинка два на два, регланна лінія також в мене дві петлі. Ну, понизу обв'язка йде хустковою в'язкою по шість рядочків. По боках кожної маніжки також йде хусткова в'язка, і понизу також йде хусткова в'язка. Тобто, наче нічого складного, вона така простенька використання.
Все, з маніжками в мене на сьогодні, на дев'ятнадцяте жовтня, в мене все. Поки що інших немає, три маніжки. Наступний підрозділ, <laughs> категорія, як хочете називайте. Наступний мій процес – це шкарпетки. Мені треба було дов'язати шкарпетки ось від зеленого маркеру. Я їх дов'язала. Також вони не попрані і не відпарені. Я збираю декілька пар, перу в машинці разом з чайною ложкою звичайної харчової соди, сушу, відпарю, вимірюю повністю, щоб більш точніше був розмір шкарпетки, пришиваю бірочку і складаю в коробочок. І коли в мене коробок буде наповнений, я їх відправлю. Тому, якщо в мене коробок буде наповнений, ви також відправлені вже шкарпетки побачите, тільки у відео в мене вже їх наявності не буде. Шкарпетки готові. Другий процес я обведу в кружечок. Вони також готові. Це процес готовий. Продовжуючи тему шкарпеток, я вам хочу показати розпочату шкарпетку саме для спільника «Зігрій мою душу». Вона в'яжеться з трьох кольорів, точніше не так, з трьох відтінків коричневого кольору методом Хелікс на три кольори. На спицях трієчка. Так, це в мене вовна, дев'яносто відсотків вовни вівці, десять пар, триста метрів на сто грамів. В'яжу я на сорока восьми петлях. І у п'яточку додаю котушкову ниточку в тон. Маєте бажання додавайте, не маєте, не додавайте. Я додаю. По шкарпеткам також все. І третій мій процес на цей тиждень, або третя категорія виробів – це жилет. Від помаранчевого маркеру я в жилет продовжила вив'язувати хустковою в'язкою вгору. І в мене вже вийшло відв'язати аж десять сантиметрів. В'язала я цей жилет тільки ввечері, годину-півтори, бо дуже мені важкувато дрібними спицями вив'язувати, ну, такою ниточкою. Але мені все подобається, як руки втомлюються, я його відкладаю. Наступний процес, бо там трохи рукам легше. Ну що ж, бувають такі вироби, що важкі на руки. Хочу підвести підсумок мого тижня трьох процесів. З трьох розпочатих виробів два дійшли, два завершилися. І буду потихеньку продовжувати в'язати цей жилет. І одразу хочу показати вам в зошиті, я зробила собі ось такий розворот, де буду записувати тільки готові роботи для спільника «Зігрій мою душу». Дякую всім за те, що ви подивилися.
Якщо когось надихнула, буду дуже рада. Хелікс на три кольори, не бійтеся, пробуйте. Я в описі під відео залишу свій <laughs> саме перший майстер-клас, в якому розповідала, як в'язати саме хеліксом на три кольори. Він ще давніх моїх років і на російській мові. І також я залишу посилання на відео вже українською мовою, де я розповідаю, як в'язати методом хелікс, не розплутуючи ниточки. Пробуйте. Можливо, ви щось самі цікаве для себе відкриєте при в'язанні хеліксом. Бажаю кожному з вас творчого натхнення, багато теплих, цікавих виробів, багато-прибагато гарних новин, море натхнення та можливості втілювати в життя все те, що ви запланували. До побачення, друзі, до наступних відео!